Трошечки хочу показати свою клумбу. Велику. Це шиловидний флокс. Це великий кущ яснотки, вона ще не цвіте. Це алісум скальний, великий, дуже гарний кущ. Алісум скальний. Це обрієтта, така вона бускова. Це іберіс, такий весь набитий, чи набитий білий-білий, такий дуже гарний. Дуже гарний. Це яснотка. Це великий кущ теж шиловидного флоксу, він теж бусковий. Це знову алісум скальний величезний кущ. Це рожева, е, кущ рожевої, е, рожевого флоксу. Це дуже рідкий шиловидний флокс. Він біленький з рожевою такою серединкою. Дуже гарний кущ, дуже гарний. Це знову обрієта. Це кущ шиловидного флоксу. Ну, і якщо загальний такий вид показувати, то там вдалечині кущики цього нарцисів білих пізніх. Ну, а це така центральна велика клумба. Зараз ще покажу ще одна клумба. Теж тут багато квітів вже розпускається. Так, це наш невеличкий басейник, де Маруся буде розводити рибки. Це тут теж шиловидний флокс цілими рядочками. Тут невеличка гірочка, яку я роблю. Ще не доробила, ще камінчики будуть маленькі. Так, тут теж клумба, дуже багато на клумбі тюльпанів різних. Дуже різні, дуже гарні. Отакі. А це моя клумбочка, мій місяць жовтих тюльпанів. Вони як бокальчики невеличкі, дуже гарні. Дуже гарні. Такий рядочок. А посередині грушка пізня. Теж дуже цікава груша. Ще в нас такої груші немає. Це вігела має зацвісти в цьому році. Це теж у нас шиловидний флокс. Це е, ялівець. Ялівець ось гарний, дуже гарний тюльпан. А ось взагалі такий тюльпан. У нас, в мене ще таких тюльпанів не було. Якийсь сиренєвий, навіть не знаю, як, який колір. Це з іншої сторони моя гірка. Ну і тут уже шиловидний флокс, яснотка. Тут ряд різних квітів, таких як хризантема.
Барбарис, юка велика. Ось вона ще не квітне. Ось піоновідні білі тюльпани. Це червоний піоновідній, це простий. Піонов... Не піоновідний, а простий. Це кущ великий, буде кущ ісопа. Так, це третя, е, третя клумба, на якій росте два десятки рози. Рози зараз не видні, бо вони обрізані, два ряди. А це з краєчку ряд лаванди. Понад доріжкою ось вона лаванда буде цвісти в цьому році. Ряд шиловидного флоксу різнокольорового. Різнокольорового. Це наша берізка. Все вона ж близенько. Берізка. Це наша невеличка тепличка, де є квіти і помідори. Це наша новенька абрикоса, яку ми посадили, вона в цьому році вже квітла, буде три абрикосинки. Це невеличкий тут петрушка, цибулька, ну таке зелень, всяка різна зелень. Це слива молоденька, яку ми посадили. Це наша хатка невеличка. Це садочок, який зараз весь квітне. Квітне, не дуже добре видно, тому